Отже, друзі, рухаємося далі. Це телеканал Київ двадцять чотири. Я Тарас Кобзар. Говоримо про найголовніше станом на цю мить. Данія, бачите, виявила бажання купити Каліфорнію у відповідь на зазіхання президента США Дональда Трампа на Гренландію. Активісти запустили кампанію з придбання американського штату, запропонувавши за нього один трильйон доларів та необмежений запас данської випічки. Петиція вже набрала близько двохсот тисяч підписів. Румунський президент Клаус Йоганніс подав у відставку, і це сталося після того, як опозиційні партії втретє подали запит на його імпічмент. Лідер Румунії заявив, що йде з посади, аби не розпалювати кризу в парламенті. Нагадаю, президентський термін Йоганніса офіційно закінчився в грудні минулого року, але те, через те, що не був обраний новий президент, Конституційний суд вирішив скасувати президентські вибори і дозволити Йоганнісу залишатися на посаді до початку мандату нового президента.